Комунальне підприємство «Миколаївські парки» наполягає на законності своїх дій. Керівництво ка пе зустрілося з журналістами, аби викласти свою точку зору щодо ситуації з обрізкою сухостоїв у центрі міста. Нагадаємо, планові роботи комунальників з обрізування сухих і хворих гілок по вулиці Соборній були призупинені через заперечення активістів та депутатки обласної ради. Про що говорили сьогодні, розкажемо далі. Соборна вулиця Миколаєва є головною у місті. Крім того, вона є найдовшою пішохідною вулицею в Україні. Саме тому важливо підтримувати її охайний вигляд. Однак нещодавно у місті розгорівся скандал між комунальним підприємством «Миколаївські парки» і Держекоінспекцією через обрізку платанів комунальниками. Екоінспектори звинуватили їх у порушенні законодавства. Сьогодні керівництво ка пе зустрілося з журналістами, аби пояснити свою позицію в резонансній історії.
Дані роботи проводяться у відповідний агротехнічний термін. Варто зазначити, що дерева не втратять своєї декоративної якості, навпаки, після видалення сухих та гнилих гілок дерева зможуть повноцінно розкриватись, пустити нові свіжі зелені пагони. Для порівняння ми можемо спостерігати здоровий розвиток нової крони у дерев, які були попередньо обрізані по вулиці Соборній від вулиці Адміральській до вулиці Спаській.
За словами директора ка пе, торік була аналогічна ситуація, яка призвела до відкриття кримінальної справи. Однак на сьогодні вона закрита через відсутність складу злочину. Відбулося це на основі експертного висновку, який підтвердив правомірність дій комунальників та безпеку обрізки для дерев.
За висновками експерта, в ході проведення судово-інженерно-екологічної експертизи порушень при виконанні робіт виявлено не було. Ще раз кажу, порушень виявлено не було. Це було кримінальне провадження. Правоохоронні органи залучали фахівця, експерта, який надав висновок. Тому, в зв'язку з чим було прийнято рішення про закриття кримінального провадження. І тільки після цього ми продовжили роботи по вулиці Соборній.
Також Дмитро Чучмай додав, що Держекоінспекція не надала жодних документів, які б підтвердили те, що роботи з обрізки дерев є незаконними. Натомість дендрологиня Олена Недільська відзначила, що комунальники виконують регламентні роботи по благоустрою, які визначені виконкомом міста.
Для того, щоб відкрити доступ до фонарів, до проїжджої частини в рамках чинного законодавства, керуючись правилами утримання зелених насаджень в населених пунктах України.
Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».